Рівненський рибоохоронний патруль виїхав у черговий рейд. Обстежили Хрінницьке водосховище, виявили заборонене знаряддя лову – раколовку.
Заборонене знаряддя лову раколовка.
І що у нас тут? Все, рибка випала.
Провели рейд по Хрінницькому водосховищу, починаючи з села Вербень, Шибен, потім Товпижин, Набережне, Боремель і закінчили біля ГЕСа на Хрінниках, де було виявлено одне знаряддя лову заборонене, це раколовка. Зараз якраз рак виношує ікру в нерестовий період. І зараз заборонено раки ловити.
На щастя, окрім раколовки, інших заборонених знарядь на Хрінницькому водосховищі рибпатрульні не виявили. Зазначають, напевне, таки браконьєри дослухалися до закликів рибоохоронного патруля.
Ми планували знайти заборонені знаряддя лову, затримати порушників, проявити над рибаками, підсказати, щоб вони не виходили на воду по нерестовищу. На даний час цього не було виявлено. Це нас і дуже радує.
Однак недовго раділи інспектори. Дорогою додому на водоймі у Млинові вони виявили браконьєрську сітку.
Так.
Приблизно метрів 80 риби не було в сітках. Мабуть, що недавно поставили. Сітку вилучили, складаємо безхозний акт, безгосподарський, і здамо сітку на склад.
Рибпатруль вкотре нагадує, з 1 квітня на Рівненщині діє нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Рибалити дозволяється виключно з берега та поза межами нерестових зон. Особи, які порушують правила рибальства в період нересту, несуть відповідальність не лише у вигляді штрафу, а й можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.